Комфортно, без макіяжу.
То ти не гарна без макіяжу. Кладеш, ну, якби це так вже повелося.
Зустрічалася з хлопцем, і він пішов в ЕSКОРТ.
Бути егоїстом – це добре. Вінішко, мікадо, потримаєш мені волосся.
Сливове?
А чи падлюка я, що не розповів дружині брата про його зраду? Ми з братом живемо у різних містах, і коли приїжджаємо одне до одного, любимо влаштовувати похід по барам і напиватися як підлітки, якраз до нашої розмови, бачиш?
Клас. Топова традиція, я вважаю.
Заздрю, що їм вистачає сили і вистачає здоров'я, бо я не можу так.
Угу.
Під час останнього походу ми щось вирішили поділитися моментами з життя, якими ми ніколи не ділилися. Я розповів брату, що вживав певні заборонені речовини, але наразі вже все добре. Він, в свою чергу, сказав, що колись давно зрадив дружині. Це було один раз і не мало за собою якоїсь любовної історії. На ранок він не пам'ятав, про що мені розказував, а я з тих пір не можу викинути цю історію з голови, особливо коли зустрічаюся з ним із дружиною. Я постійно соромлюся дивитися їй в очі. Але я вирішив не розповідати дружині брата, бо якщо я розкажу, то я зраджу рідного брата. А він дуже любить свою дружину і робить все заради неї. Я не хочу руйнувати цей шлюб. Отож, чи падлюка я, що не хочу розповідати дружині брата про його зраду?
Падлюка не ви, падлюка брат. <laughs> Якщо ми шукаємо падлюку в цій історії, то ми її знайшли. Ну, насправді, ну, це дійсно, це не ваша історія. <clears throat> Блін, не знаю. Ну, насправді складне запитання. Я знаю людей, які вважають, що про зраду там краще там не розказувати і не знати. Я вважаю, що, ну, краще, от я би хотіла знати. І, можливо, ну, його жінка, жінка його брата, має право знати <clears throat> і тоді прийняти рішення для себе, чи вона готова продовжувати відносини з цією людиною. Але це повинні сказати не ви, ну, не автор, а саме чоловік, я вважаю.
Ну, я теж погоджуся, що має сказати чоловік, якщо що. Тому що... Господи, просто господи, кацапською є цей вислів, що гансус плохо.
Ні-ні, не треба кацапської.
Не треба, але що поробиш?
Не треба, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Потім мені перекладеш її.
А!
Потім мені її перекладеш. Те що, гансу отрубають голову, ну.
<laughs> Що там?
Що?
Ну, коротше, тому, хто приносить погані новини, та.
Відрубають голову, так. Да. Коротше, я теж погоджуюся з тим, що має сказати та людина, котра зраджувала.
Просто тому, що може бути ситуація, що якщо стороння людина, не там її чоловік розкаже їй про зраду, то і ця стороння людина теж може постраждати, мовляв, знаєш, якого хера ти мені розповів це, да?
Угу.
Я собі жила спокійно всі ці роки, там, тому що цей же каже, що брат його дуже любить свою дружину, і що він там її балує, задарює там подарунками, там все таке.
Ну так. Угу.
От, і там ця була інтрижка дуже давно, і там це було не один раз. І чи буде ця жінка, знаєш, після цього, можливо, вона захоче залишитися з цією людиною, але чи буде вона після цього щасливою, якщо вона не зможе ні піти, але коли залишиться, вона буде знати, от в неї буде фонити оця ситуація.
Ну так. Ну, складна ситуація, але дійсно, ну, автор не падлюка в цьому випадку при будь-якому розкладі.
От.
Єдине, що, блін, насправді і брат міг би не розказувати, якщо він розуміє, що його жінка та його брат в хороших відносинах, і, скоріше за все, він знає, що його брат совісний, тому що ми знаємо, які наші близькі люди, то для чого?
Насправді така штука, що якщо ти хочеш зберегти таємницю, то взагалі її не можна розповідати нікому, бо якщо ти комусь її вже розповів, то вона не збережеться.
Ну, можливо, і так.
От.
От. Коротше, ми виносимо вирок, що падлюка тут брат. І за те, що зрадив, і за те, що поділився цією інформацією з братом. Ось так от. <clears throat> Ти готова до наступної історії?
Давай.
Чи падлюка я через те, що попросив свою дівчину нанести мейкап?
Да. Падлюка.
Все, можна не продовжувати історію, я вважаю.
Але якщо б він попросив нанести собі мейкап, <laughs> то тоді
Слухай, можливо, тут зараз буде поворот, тому
ми не маємо нічого проти чоловічого макіяжу, манікюру.
ми не маємо нічого проти, дійсно. Так. Я, чоловік 30 років, зустрічаюся зі своєю дівчиною 29 років з університету. Я кохаю свою дівчину. Мені подобається, як вона виглядає, а також я дуже люблю її гумор. Нещодавно мене запросили на корпоратив мої нові друзі-колеги і запропонували взяти свою дівчину. Я їм часто розповідав про неї і завжди лише з позитивної сторони, тому вони всі дуже чекали на зустріч з нею. У день вечірки вона виглядала досить добре, на ній були гарні джинси та милий укорочений топ. Проте я помітив, що на ній не було макіяжу, тому я запитав її, чи збирається вона нанести його. Вона відповіла, що ні, на що я попросив її це зробити. Вона сприйняла це жахливо. І це звучало так, ніби я сприймаю її як якусь трофейну дівчину, але це не так. Я ніколи раніше не вимагав від неї мейку чи щось в тому роді. Коли ми ходимо з нею на побачення, мене не хвилює, як вона виглядає. І, до речі, вона також не одна з тих дівчат, які ніколи не наносять макіяж. Коли вона виходить кудись зі своїми друзями, вона завжди наносить косметику, хоча б мінімально. Також хочу додати, що якби вона знайомила мене з своїми новими друзями чи колегами, то я намагався б виглядати якнайкраще.
Я хотів би виглядати найкращим чином, щоб їй було комфортно і щоб вона пишалася мною. На даний момент ми практично одружені, і я сприймаю її як продовження себе та навпаки. Я також розумію, що не маю права голосу чи контролю щодо того, що вона хоче робити чи одягати. Тож я, швидше за все, таки падлюка, що запитав її про це. Але я це не робив з поганих міркувань. То чи падлюка я через те, що попросив свою дівчину нанести мейкап?
Да.
<laughs> Наша думка не змінилася. Ну, круто, що він це вроді як усвідомлює. У мене тут з мікрофончиком. Круто, що він це усвідомлює, але не круто, що він це запитав.
Ні, він просто, знаєш, якщо ти хочеш запитати там про макіяж, да, або хочеш, щоб вона його нанесла, то зроби це формулювання трошки іншим, там, чи ти, наприклад, ти вже готова, чи тобі ще треба дофарбуватися, чи щось ще. Якось так, знаєш, зайти збоку, а не в лоб, знаєш. Тобто ти не гарна без макіяжу. Це звучить приблизно так.
Ну, я думаю, це те, як вона почула.
Ну, звичайно, але, знаєш, я сумніваюся, що він замащував свої прищички або синці під очима, щоб виглядати кращим.
Так, я згодна. Ну, і тим більше, знаєш, от він десь тут написав, що вона там була в джинсах, в топі, тобто це не якась, не знаю, там fancy вечірка чи якийсь там, я не знаю, корпоратив, де всі будуть в вечірніх платтях. Я так розумію, що це якийсь, ну, плюс-мінус, не знаю, якась, знаєш, така звичайна розвага, де всі будуть в джинсах, в кросах, в топах. Ну, тобто нічого прям якогось, як це, там не буде якоїсь офіційної частини.
Ну, офіційної частини.
Так, тому, блін, якщо їй комфортно без макіяжу, головне це те, як вона себе почуває, тому що те, як вона себе почуває, така в неї буде і енергія, такий в неї буде настрій, і, ну, так, а тут в неї вже зіпсований настрій, і, ну, мені здається, вона не в захваті від цього всього.
Вже зіпсований.
Я би також була, напевно, не в великому захваті.
Ну, звичайно, бо тобі, ну, майже в лоб сказали, що ти, ну, умовно, не гарна.
Ну, так, так.
Да. Він сказав, що він не сприймає свою дружину як trophy wife, да, от це поняття. Але насправді він попросив нанести їй макіяж, ну, саме для цього, навіть якщо він сам собі не зізнається, щоб показати своїм там друзям, колегам, що от у мене така гарна дружина, да.
Щоб похвалитися. А вона у вас гарна і без макіяжу, і з макіяжем. Це взагалі окей і наносити, і не наносити. Коротше, головне, щоб людині було комфортно.
Та взагалі, насправді, якщо в тебе поганий настрій, то тебе не врятує ніякий макіяж, ти все одно будеш виглядати так, ну, трошечки понуро.
Так.
Да, і це, да, ніяк це не допоможе.
Чуть-чуть.
Да. Я, наприклад, Ну, я... Як це називається правильно, коли ти звертаєш дуже сильно увагу на зовнішність людей?
Акцентуєш?
Ну, от, наприклад, я не можу сказати, що для мене не важлива зовнішність мого партнера. Тому що у мене є певний типаж, який мені подобається, і я знаю, що я, коли зі мною знайомляться хлопчики певного іншого типажу, то я відмовляю їм, тому що я знаю, що, ну, якби це так вже повелося, що це важливо для мене.
Угу.
І в мене не відбувається оцієї хімії, там зрозуміло, що мають бути ще й певні інші моменти, але зараз ми тільки зовнішність обговорюємо.
Угу. Так, я розумію.
Але в мене має бути от там конкретний типаж, декілька варіацій мого типажу, от так от.
Угу. Юля, а от таке питання, чи просила ти колись свого партнера нанести мейкап?
Сходити в душ.
<laughs> Ти просто подивися, наскільки різні взагалі вимоги, та? Просто, ну, помийся, будь ласка.
<laughs> Розчешися.
<laughs> Розчешися. От, тому, ну, ви добре, що ви це розумієте, ну, так, чуть-чуть. Ви на дорозі по дорозі до падлюки.
Ні, я вважаю, що він падлюка.
Прям вже прийшов, думаєш?
Да, я вважаю, що так, тому що...
Ну, просто, знаєш, усвідомлення – це вже ж частина вирішення.
Да, ну він сказав, що він падлюка. Ну, ми погоджуємося з тим, що він падлюка.
<laughs> Ну.
Бо якщо б мені сказали, типу, нанеси макіяж, я би просто... У мене був би жахливий настрій, бо я б думала, блін, ну, перепрошую, ти що, охуєл?
<laughs> Слухай, знаєш, от мені здається, що було би круто, якби в нас тут ще, знаєш, був чоловічий голос з нами, тому що є в мене таке припущення, що от якщо би зараз там, не знаю, свою думку розказував нам чоловік стосовно цієї ситуації, то вона би була, ну, вона би відрізнялася від нашої точки зору.
Ну, так, тому що вони не розуміють, наскільки там...
Так, так.
Ми зовсім по-різному сприймаємо певні речі.
Угу.
Якщо там з чоловічої сторони йому... Для нього це може бути, знаєш, щось в стилі поміняй там рожеву кофтинку, бо до цього костюму, там, до цієї сукні більше пасує червоне, да?
Mm.
А він може сприймати оцей посил з макіяжем от саме так, як поміняй кофтинку. Ми ж самі, якщо нам скажуть, що ну, кофтинку можеш поміняти, ми ж це не сприймаємо, як ти негарно, да?
Угу. Ну, так.
Ми сприймаємо це як, а ну, може так воно і є насправді. А макіяж це більше вже про інший аспект зовнішності.
Ну і взагалі, мені здається, що ну, казати свою думку з приводу, там, що одягати, що не одягати, наносити мейкап чи не наносити, треба тоді, коли людина про це як мінімум питає. Якщо вас не питають, залиште свою думку при собі.
А це, до речі, теж
А так, ну, продовжуємо.
історія в стилі Міс Україна.
Я таке люблю скандали, інтриги, розслідування.
Да, скандал останній Міс Україна. Чи падлюка я, що розповів всім своїм друзям, що моя колишня пішла в ескорт.
Окей.
Ми з колишньою розійшлися за день до мого дня народження. Дуже, дуже ще цікаво, звісно.
Можливо, вона не приготувала подарунок?
Зараз розкажу, як це було вранці. Вона сказала, що доставка подарунку до мене прибула раніше, і вона не встигає його забрати. І тому попросила мене зустріти кур'єра.
Угу.
Я зустрів, і виявилося, що подарунок не оплачений. Це, до речі, дуже дивно, тому що, ну, як це ти даруєш людині подарунок і таки оплати його.
Це цікаво, так. Угу.
А вона сказала, що віддасть гроші, як прийде додому, бо онлайн не можна було оплатити.
Ну, ні, ну буває насправді.
Угу, буває. Окей, я оплатив сам собі подарунок. Ввечері вона приходить і каже, що нам треба розійтися, бо їй не вистачає грошей від мене. І вона хоче піти в ескорт, бо там дівчата заробляють тисячі баксів. А в неї є подруги, які заробляють таким чином. І тому вона бере, власне, приклад від них.
Угу.
Що ти думаєш про це? Чи падлюка він, що потім розповів всім друзям, що його колишня пішла в ескорт? Він розповсюдив цю інформацію.
Розповсюдив інформацію. <laughs> А скільки там, кажеш, заробляють? <laughs> Слухай, ну, він не прям падлюка, насправді, можливо, міг би і не розказувати. Можливо, було б достатньо історії з того, що вона заставила його оплатити власний подарунок.
Але вона ж сама сказала і не сказала йому не розповідати.
Ну так, і з іншої сторони, вона і йому, ну, типу, вона могла і йому навіть про це не казати. Можливо, вона вже просто клієнтську базу шукала.
А може вона просто хотіла, типу, знаєш, його ткнути, там, що там мені не вистачає грошей від тебе. Ти, падлюка, дай мені гроші, заплати за свій подарунок, ти, скотіна.
Не знаю. Слухай, ну мені прям цікаво, чи вона, ну, скажімо так, чи словом, чи прям ділом, чи вона вже прям пішла туди. Тому що, ну,
Шановний автор історії, будь ласка, напишіть нам продовження. <laughs> Да, де ваша дівчина зараз?
де ваша дівчина? Чи вернулася вона з ескорту?
І чи можемо ми її побачити серед учасниць шоу <laughs> «Міс Україна»?
Міс Україна?
Да. Так що падлюка?
Чи Падлюка що розказав?
Да.
Ну, 50-50.
Та не знаю. Ну, типу, вона ж не казала. Ладно, ми, коротше, дізнаємось далі, що там буде.
Ну, хоча, знаєш, якщо б я зустрічалася з хлопцем і він пішов в ескорт, я би також розказала.
Я б теж.
От. І, типу, може б я також була трошки падлюкою, але таке життя.
Ну, я б теж розказала. В принципі,
А взагалі, мені здається, що всі ми трошки падлюки, в нас є оця сторона.
я так.
Просто це залежить від ситуації.
Ну, я щось таке розтринькати, звичайно, люблю. Я не буду тринькати щось важливе, а ось таке я прям розтринькую на ізіч.
Так.
Всі мої друзі в цей час.
<laughs> Тан-тара-тан. І переходимо до наступної історії. Чи падлюка я через те, що зіпсувала вечір свого дня народження через подарунок? До речі, бачиш, ми від подарунка перейшли також до подарунка.
Цей подарунок був оплачений?
Зараз дізнаємося. Я жінка 30 років у відносинах зі своїм партнером, чоловіком 33 років, уже майже 3 роки. З самого початку наших відносин серйозною проблемою для нас було дарування подарунків. Моя мова кохання – це подарунки. Я люблю їх як дарувати, так і отримувати. Для мене це не лише про щось матеріальне, а набагато більше. Йдеться про час, який людина витрачає на роздуми про подарунок та зусилля, які вкладає, щоб знайти його та подарувати. Мій партнер жахливо ставиться до подарунків. Першим нашим спільним святом з подарунками було Різдво. Я купила йому гарний годинник, він подарував мені нічого. День Святого Валентина у мене все ще нічого. Він ж отримав зроблений на замовлення келих для віскі, оскільки це його улюблений напій. Нарешті, після майже року разом я вирішила спокійно поговорити про те, що мені було боляче і образливо не отримувати подарунки на свята. Я пояснила йому, чому подарунки важливі для мене і що вони для мене означають. Пройшло вже майже 2 роки, і ситуація з подарунками не змінилася. Якщо я навіть щось і отримувала за ці роки, то це було щось придбане в останній момент, просто щоб було. У нас спільний бюджет, і от наближався мій черговий день народження. Ми обговорили, що відкладемо 6 тисяч гривень на мій подарунок та вечерю. За тиждень до мого дня народження я, хвилюючись, запитала, чи є у нього якісь ідеї щодо мого подарунка. Він сказав так, і більше ми про це не говорили. Я не хотіла зіпсувати сюрприз. У свій день народження я працювала з самого ранку, а ввечері ми нарешті зустрілися і поїхали на святкову вечерю. Поки ми їхали, я крутилася в машині, щоб подивитися, де захований мій подарунок, але нічого не побачила. І ось ми приїхали в заклад, сіли за стіл, і я нарешті запитала, а що ти вирішив подарувати мені на день народження? Він промовчав. І тут я все зрозуміла. У мене почали навертатися сльози на очі. Я запитала, чому майже після 3 років і всіх розмов про подарунки він не приготував мені подарунок. Він відповів, що у нього не було грошей. Але це неправда, бо ми заклали подарунок в бюджет. А також додав, що незалежно від того, що я тобі подарую, ти не будеш щаслива. Це також неправда, і я вказала на численні подарунки, які дарували мені друзі протягом багатьох років, за абсолютно різними цінами і те, наскільки я їх ціную. Зрештою, я вирішила, що не хочу вечеряти, і ми пішли з ресторану. По дорозі додому він заявив, що не може повірити, що я зіпсувала святкову вечерю через таку дрібницю. То чи падлюка я через те, що зіпсувала вечір свого дня народження через подарунок?
Боже, який мудацький вчинок цього чувака. Вважаю, що вона ж не влаштовувала йому якісь істерики і не казала, що ти там мені якийсь не такий подарунок подарував, щось таке. Ні, вона з ним спокійно поговорила і сказала, що не дарувати подарунки – це не окей. Особливо враховуючи те, що він знає, що їй потрібно, вона йому там вже, не знаю, просто не те, що натякає, вона йому прямо каже, що їй подарувати.
Угу. Так.
Це не окей. Я вважаю, що цьому хлопцеві просто на неї пофіг. Я вважаю, що він, ну, я не знаю, на що він в цих стосунках, якщо він не хоче зробити добре своїй дівчині. Тому що, взагалі, для мене подарунок це не те, що завжди має подобатись тобі. Якщо ти щось даруєш, ти маєш розуміти, що це подобається людині, якій ти це даруєш. І не треба дарувати, знаєш, там от люди дарують. Я не подарую тобі, наприклад, ну, умовно, там цю косметику, бо на що вона тобі потрібна, краще я подарую тобі, не знаю, лікування зубів.
Угу.
Ну, якщо людині актуальна і в неї сподобається косметика, то і нахер лікування зубів не потрібне.
Взагалі, насправді, тут мова йде там, ну, те, як я це бачу, не лише про подарунок. Якщо ви щось говорите людині, просите, кажете прямо, наскільки для вас щось є важливим чи, там, можливо, неважливим, і ви прямо звертаєте увагу, а людина протягом 3 років ігнорує цей момент, то, можливо, поруч з вами не та людина. От. Тому що вона сказала йому, вони проговорили, наскільки це важливо. У них спільний бюджет, вони прям виділили на це кошти. Вона в нього сама запитала, чи він знає, що їй подарувати. Тобто вона хвилювалася, вона нагадувала про це.
Угу.
Для неї це було, ну, прям архіважливо. І, ну, мені просто жаль, що ця ситуація спортила їй настрій в її день народження. Я вважаю, що, ну, тут просто людям не по дорозі, у вас взагалі зовсім різне бачення відносин. Я думаю, що навіть якщо для нього подарунки не важливі, хоча, я так розумію, він з радістю приймає подарунки, які вона йому дарує.
Я думаю, що йому не важлива вона, і він в стосунках з іншою жінкою, він буде їй дарувати.
Так. Або так. От, тому я думаю, що ви не падлюка, він падлюка.
Падлюка ваш чоловік.